Рай, як синонім Едемського саду, згадується в книзі «Буття» та пов'язаний з історією Адама та Єви. Там його описано як місце, створене для проживання перших людей, де вони не мали нестачі в їжі, могли вільно спілкуватися з Богом і повинні були започаткувати людство. Після гріхопадіння Адама з Євою було вигнано з раю, а на його вході поставлено херувима з полум'яним мечем. Знає, що таке рай і Велесова книга, цитуємо дощечку один у перекладі Сергія Піддубного. У тій безодні повісив Дажбо землю нашу, аби вона удержана була, бо він душі пращурів суть, які світять нам зорями од Ірію. Відповідно, ми отримали дві найпоширеніші версії, що таке рай. Перша вказує на земний світ, як життя без матеріальних труднощів, а друга космолітична, як місце, куди відлітають душі після завершення земного життя. Одначе в першій версії, після вигнання з Едемського саду Адама і Єви на його вході поставили херувима з полум'яним мечем, що знову ж таки вже містить певні елементи космолітичні. Звичайно, Едемський сад у Біблії певною мірою перегукується з уявленням слов'ян про велике дерево, яке ще до початку світу стояло посеред моря, мало золоту кору, перлову росу і на ньому сиділи дивовижні птахи. Але ніхто ж ці явища не сприймає буквально. Звичайно, міф, як і казки, елементом непрямого стилістичного поширення інформації, яка за формою б легко запам'ятовувалась. Едемський сад є символом природи, де всі можуть жити в гармонії, але за умови, що не захочуть мати більше, ніж їм потрібно. Чому Єва спокусилась саме на яблуко, хоча в неї вистачало їжі, тому що це є людський порок і, звичайно, на її прикладі інші могли зрозуміти, чи потрібно це яблуко їм і до чого це може призвести. Яблуко починається на букву Я, яка має зміст чогось, що для всіх, як вище є, а буква Б вказує на щось більше, головніше, Л – поєднання і Ко для кола життя. І зараз яблуко є найголовнішим фруктом на території України, так було і в часи раніші, тому не апельсин чи фінік, а саме яблуко згадується в біблійній історії, та як ця історія має трипільське коріння, як і історія про створення Богом чоловіка з глини, як його можна було оживити, як вдихнути у глину життя, звичайно малюнками, що ми знову ж таки бачимо на трипільських артефактах. Українці не успішні при матеріалістичній моделі управління у світі і ніколи не будуть успішні. На нас діє інша психологічна програма, яка має енергетичну складову. Наші народні традиції та обрядовість свою основу мають з часів Трипілля і побудовані вони на циклах у природі завдяки активності сонця. Ми ментально не сприймаємо вивищеність однієї людини над іншою, і якщо інші народи бунтують, бо хочуть доброго царя, то ми бунтуємо, бо не хочемо ніякого. У нас є вроджена тяга до волі і гідністю ми не торгуємо. Для того, щоб зрозуміти справжню вартість чогось, її потрібно втратити. Трипільські волхви відпустили людей спробувати, що таке матеріалізм і до чого це призведе.
Але вони заклали фундамент для відродження, кераміка, вік якої шість тисяч років, яку оживляли малюнками, котрі мають космолітичний, енергетичний зміст. Легенда про створення людини з глини, в яку вдихнули життя, міф про створення світу, де до початку життя стояло дерево посеред моря, енергетичне поєднання води і сонячного проміння, в результаті чого це життя і народилось. Едемський сад як життя в гармонії з природою, скринька Пандори як людські похоті, що призводять до втрати духовності, та душі пращурів, які світять нам зорями од Ірію, як знання, які накопичені попередніми поколіннями, що спонукають до вищої мети, яку має мати людина. Чи є рай на землі? Він був і, безперечно, може бути. Чи є рай на небі? Так, але там не пасуться вівці чи корови. Енергія сонця, поєднуючись з матерією землі, народжує життя, як, можливо, і енергія з іншої зірки на якійсь планеті теж зможе народити. Життя дає можливість мати інтелект, а в більш розвинених видів і думати, перетворюючись вже на творців. Рівень інтелекту визначають вчинки. Якщо людина просвітлена, вона живе життям громади, якщо людина обмежена, вона не може наїстися. Рай – це Р – рух, енергія, А – життя і Йод – та, що для всіх. І для його створення потрібні передумови, психологічні програми, які би зі шкільного віку виховували вищі почуття правди, любові та добра. Людина здатна думати і творити тільки поки жива. Ми можемо впливати енергетично і навіть на Всесвіт, але поки створюємо енергетичні імпульси. Не потрібно жити для життя після смерті, на то вона і смерть, що життя закінчилось. Але наша душа за життя – це наші думки, і вони і дійсно можуть ще довгий час світити, якщо ми їх залишимо своїм нащадкам як дороговказ, як правильний вектор розвитку. Але цим потрібно жити. Розумна ж думка не народиться в голові обмеженої людини.